Цей прекрасний недільний день, на вулиці дуже чарівна погода, свято для християн, вербна неділя, а віруючі йдуть в церкву, моляться Богу, а люди, які там не такі там віруючі чи іншу віру мають, просто радуються класній погоді, настанню весни, не, не, надіються на краще, ну, зустрічаються і проводять час своїми, ну, коханими, тим, кого, кого поважають і люблять. І в цей день ну, не хотілося ніякого негативу знімати, хотілося щось зняти, ну дуже гарне, хороше, ну, а ті, що наші сусіди, так називаємо браття, сьогодні вдарили в честь свята нас двома балістичними ракетами. І це люди, які кричать: "Ми русські, з нами Бог". Вбили дуже багато цивільних, поранили багато цивільних. Це там, мабуть, там, де тролейбусна зупинка була, це було центр прийняття рішення, найманці НАТО там були. Розумієте, їх навіть не можна назвати людьми, їх не можна назвати орками чи тваринами, тому що і в орків, і в тварин є якісь свої кодекси честі, кодекси поведінки. А це просто хвороба. Як бездумні, безжальні мікроби, які тільки вміють їсти і срати. І знищувати все, до чого доторкнуться. Тому ніякого миру немає. Я б виразився набагато жорстче і, і емоційніше, тому що емоції просто в мене зашкалюють. Злість така, що порвав би кожного орка, орка на шмаття, але просто вже мені і в Ютубі, і в Тіктоці, кругом, щоб не раз банили і зносили сторінки, тому у нас ніколи з ними не буде миру, поки існує Росія в нинішньому вигляді. Тільки нам поділена на маленькі держави, це тоді нам буде спокій. Тому єднаємося, мої співчуття загиблим і пораненим. І тільки в єднанні і допомозі армії, допомозі друг, друг, друг другу ми переможемо. Разом ми сила.